Так, поїхали. Сьогодні ми поговоримо з вами про хрестові походи. Власне, хрестовими походами називають військові кампанії європейців проти мусульманського світу, які проходили в 11 і 13 століттях. Європейцям здавалося, що під мусульманською владою Єрусалим, де знаходився гроб Господній, не може перебувати, і там йому буде погано, тому потрібно почати велику-велику війну, зібрати всіх європейців і почати воювати з мусульманським світом. Власне, причини були часто більш економічними. Справа в тому, що, по-перше, в період 11 століття був підйом папської влади, який хотів її ще більше закріпити і піднести. Крім того, в цей період завершилися великі європейські війни, головною з яких була війна в Іспанії проти мусульман. І той прошарок населення, який називається військовими, ви пам'ятаєте, да, що будь-яке середньовічне суспільство складалося з трьох груп. Ті, хто моляться, ті, хто воюють, і ті, хто працюють. Ось ті, хто воюють, вони зазвичай нічим іншим займалися не могли, і тому мали кудись дівати свою силу. Якби вони не пішли у якийсь похід зовнішній, вони б воювали один з одним, ну і світська та церковна влада це розуміли. В принципі, епоха хрестових походів починається з проповіді Папи Римського Урбана II у місті Клермон. Там він сказав в таку фразу, яка латинською мовою звучить «Deus vult», що в перекладі на українську значить «Бог хоче», так хоче Бог. І, в принципі, він і всі інші проповідники такими словами завершували свої проповіді у церквах, підкреслюючи необхідність іти у хрестові походи, тому що так хоче Бог. Також вони обіцяли тим людям, що приймуть участь у походах, райське життя, тому якщо ти загинув у боротьбі за святу землю, тобі гарантовано місце на небесах. Ну, мемів про це дуже багато, якщо хочете, позбирайте меми, понадсилайте, я вам поставлю за це оцінки, там за 5 хороших мемів про хрестові походи. А ось, сэр, нам нужны мечи из самой лучшей стали, что у вас есть. Есть одноручная, двуручная, для любых целей, что будете брать? Иерусалим. Аве Марія, Deus Vult. Ну, Аве Марія – це нехай славиться Марія, відповідно, Deus Vult, так хоче Бог. Ну, є ще багато мемів, там, де хрестоносці приходять до бару, їх питають там, що ви хочете, чай, каву, капучино. Вони, що ви будете брати? Вони кажуть, ми будемо брати Єрусалим. Ну, ось щось таке. Воно увійшло в масову культуру. Власне, у хрестових походах приймали участь духовенство, яка була багатим землевласником і надихала все населення цими ідеями завоювання Святої Землі, дрібні рицарі, які сподівалися, крім всього іншого, у походах знайти собі нову землю, якою вони будуть володіти. Ну і селяни, яким так погано живеться, що вони готові на будь-яку альтернативу, тільки би змінити своє життя. Власне, у 1096 році починається перший хрестовий похід. Першими хрестоносцями стали селяни, біднота, які не вміли не воювати і не мали необхідного озброєння. Вони частіше за все навіть не потрапили до Святої Землі, оскільки, перейшовши за Константинополь, були перебиті турками. Ну, звичайно, люди без зброї, без військового досвіду не могли нормально воювати. Ну, але вони вірили в те, що там буде якась божественна допомога, тільки вони почнуть воювати, що це все буде так. Ну і сподівалися після смерті потрапити у рай. А після селян почався рицарський похід. Звичайно, лицарі були людьми, готовими до війни. Крім того, вони більше часу збиралися для цієї війни. І там було три керівника: це Готфрід Бульйонський, король Філіп французький і Боемунд Туренський з Нормандії. І цей лицарський хрестовий похід насправді мав деякий успіх. Вони захопили майже все узбережжя Середземного моря, в тому числі Єрусалим. Як ви тут бачите, він став під контролем хрестоносців під час першого хрестового походу. Тому можна сказати, що перший хрестовий похід досяг своєї мети, і європейці завоювали Єрусалим. Проходили вони через територію Візантії. Візантія до 11 століття вже стала значно меншою, ніж ми її проходили в шостому доби Юстиніана. І візантійці сподівалися, що хрестоносці дадуть їм певні території. Але хрестоносці цього не робили, вони створювали власні хрестоносні держави на узбережжі Середземного моря. Це графство Одеське, Кілікія, Антіохія, Тріполі, ну і, власне, Єрусалимське королівство. Ви бачите їх зараз на екрані. Це була ось така загальноєвропейська війна проти мусульман, фактично. Ось, арабські джерела твердять, що хрестоносці день за днем грабували, завдаючи мусульманам незліченних бід, залишаючи по собі лише розорення і спустошення. Повсюдно вони сіяли вогонь своєї люти, були жорстокими і несправедливими до населення. Еміль Сигноль. Звичайно, щось мусульмани могли прикрасити, але європейці насправді дуже часто йшли у цю війну абсолютно не з головними релігійними мотивами. Їми рухали часто абсолютно прагматичні і жорстокі думки. А після того, як європейці створили там держави, вони створили там духовно-рицарські ордени, які мали займатися певними місіями захисту Єрусалиму і або там лікування хворих рицарів, як це займалося, як це робив орден вершників госпіталю Святого Іоанна, госпітальєри.
Орден тамплієрів, орден госпітальєрів і Тевтонський орден. Це головні військові формування того періоду. Далі. Перший хрестовий похід завершився, і хрестоносці планують другий хрестовий похід, ну, бачите, через майже 50 років після першого. І він організовується французами та німцями, вони хочуть закріпити успіх і обложити місто Дамаск. Місто Дамаск був столицею Сирії давньою, ну і був важливим дуже містом для держави сельджуків. Я зараз вам його виділю. Ну, крім того, це просто одне з найбільших міст за населенням того періоду. Сьогодні це столиця сучасної Сирії. Вони намагалися його захопити, але облога була невдалою, а турки навпаки пішли у наступ і знищили графство Едеське. А потім правитель Сирії Салах ад-Дін, Саладін, як його більше знають європейські традиції, завоював Єрусалим. І другий хрестовий похід завершився фактично абсолютною невдачею, тому що вони хотіли завоювати більше, а втратили навіть те, що мали. Про період Салах ад-Діна дуже цікавий американський фільм «Царство небесне» з Орландо Блумом. Він такий епічний, не сказати, що там повністю все правильно історично, але дві мої сокурсниці, коли його подивилися, ще будучи школярками, вирішили вступати на історичний факультет і займатися дослідженням хрестових походів. В принципі, там цікаві історичні концепції про відносини між мусульманами і хрестоносцями. Ну і фільм насправді заставляє задуматися над важливими речами. Ось так. Ну і крім того, він просто красиво знятий. Третій хрестовий похід. Третій хрестовий похід організовують французький король Філіп Август II, німецький імператор Фрідріх Барбаросса і король Річард Левове Серце. Власне, Фрідріх Барбаросса загинув, впавши невдало з мосту в річку. Така жахлива неприємна смерть, а випливти він не міг, тому що він був у залізних обладунках. Король Річард Левове Серце потрапив до полону, його викупали за гроші бідних англійських і французьких селян. Ну, власне, доля їх була не дуже приємною. Але ж вони намагалися отримати ось цю смугу середземноморського узбережжя вже без Єрусалима, ну і невдало. Четвертий хрестовий похід абсолютно відрізняється від трьох попередніх, тому що він був направлений насправді не проти мусульман, а проти християн. Під час четвертого хрестового походу хрестоносці мають виплисти з Венеції, але щось іде не так, і вони замість Єгипту потрапляють до Константинополя. Беруть його штурмом, руйнують, захоплюють Візантію і на місці колишньої Візантійської імперії створюють декілька декілька маленьких держав, ну, зокрема, ось Латинська імперія, яка фактично знаходиться під окупацією. А насправді частина хрестоносців не знали, що вони штурмують християнське місто, тому що вони взагалі мало уявляли собі географію, а тепер вони взяли його штурмом, пограбували, тому що Константинополь був дуже-дуже багатим містом. Насправді Константинополь в ті часи був ще найбагатшим містом світу, судячи з усього. Ось так. Далі ще одна така сторінка історії після четвертого хрестового походу – це дитячий хрестовий похід. Цікава і одночасно жахлива сторінка, оскільки діти вирішили піти у хрестовий похід, Папа Римський чи хтось там зі священиків їх навіть на це благословив, і вони теж хотіли спастися. Ну, думають, ну ось якщо наші батьки мають таку можливість потрапити в рай під час хрестового походу, то чому ми не потрапимо в рай, чому ждати, поки ми виростемо? Ну і частина цих дітей загинула під час переходу через Альпи, решту заманили на свої судна купці і продали в рабство в Алжир. Ось така жахлива історія з дитячим хрестовим походом. Не можна маніпулювати дітьми. Далі п'ятий хрестовий похід, спільна експедиція угорського короля проти Єгипту з австрійцями завершилася невдачею. Шостий хрестовий похід більш був вдалим, тому що німецький імператор Фридрих II Гогенштауфен захопив Єрусалим. Перший з часів першого хрестового походу християни знову отримали владу над Святою Землею, але потім все це завершилося наступними поразками. Спойлер, самий кінець епохи хрестових походів, восьмий хрестовий похід, 1270 рік. Хрестоносці померли від чуми, помер король, єгиптяни взяли Акру, останню фортецю хрестоносців на Близькому Сході, і все. Тепер хрестоносців після восьмого хрестового походу на Сході не залишилося. Ось ця невеличка смужка хрестоносних держав зникла, була підкорена мусульманами і стала територією мусульманського світу. Ну, тепер вже дуже надовго. Наслідки хрестових походів. Да, ось ми бачимо, що тут велика кількість різних подій, але є певні абсолютно схожі речі. Спочатку утворилися нові держави, був зруйнований Константинополь, центр християнської культури, одне з найбагатших міст, і зруйнування Константинополя стало фактом першого такого жорстокого протистояння між християнами різних конфесій. Значні культурні і людські втрати, зміни в побуті, загострення конфронтації між мусульманськими і християнськими світами. Але було і декілька плюсів. А перший плюс – це контакти цивілізацій. Тепер вони стали набагато більш близькими. А тепер європейці позичили у мусульман рис, лимон, кавун, абрикос та інші і почали вирощувати. Європейці і мусульмани стали набагато краще знати один одного, почалося взаємне вивчення мов час від часу, ну і взагалі культурний обмін, який був спричинений війною, мав дуже далекосяжні наслідки, ну і в цілому позитивні. Ось так. Але ж війна є війною, і тут ось на фоні обміну такого вимушеного все одно була велика кількість страждань, горя і нещастя. А запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Читати параграф 10 в вашому підручнику, читати і знати, і письмово відповісти на питання 2.8 в кінці 10-го параграфу. Ось таке у вас буде домашнє завдання. Я закину вам його в чат, тому зможете там записати.